Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Спочатку Фіцо, тепер президент Ірану. Тепер добирається до Орбана з китайцем Сі. Пишуть, в Пекіні пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Загинув охоронець та водій Орбана. Вивезли альтернативним маршрутом китайські ЗМІ. Про це мовчать. Вибух стався одразу після зустрічі Орбана з двійником Путіна. Інформацію офіційно не визнають, як і не визнають візит Орбана до Китаю. Сі посилив свою охорону та змінив начальника управління охороною президента. Підкреслимо, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час візиту до Китаю зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним і заявив йому, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії та намагається зберегти двосторонні контакти. Про це повідомляє Reuters. Орбан і Путін зустрілися в урядовому гостьовому будинку та оселився в Китаї диктатор Р Ф. Орбан сказав, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії та намагається врятувати двосторонні контакти. Путін у відповідь висловив задоволення тим, що відносини з багатьма європейськими країнами зберігаються та розвиваються, і що однією з таких країн є Угорщина. Глава прес-служби Орбана Берталан Хавасі повідомив Reuters, що Орбан і Путін обговорювали постачання газу та нафти, а також питання ядерної енергетики. Росатом будує в Угорщині АЕС за контрактом дві тисячі чотирнадцятого року, укладеним, як наголошує агентство, без проведення тендеру. Як заявив Хавасі, Орбан у розмові з Путіним підкреслив, що для Європи, включаючи Угорщину, дуже важливо покладати край санкціям щодо Росії з бойовим діям в Україні, а також зупинити потік біженців. Скандальні заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана може пояснити тим, що президент Р Ф Володимир Путін в обмін на підтримку обіцяв йому частину України, а саме Закарпаття. Таку думку висловив опозиційний російський політик та правозахисник Марк Фейгін. Він впевнений, що Орбан давно замахінований у різних схемах. Також Фейгін пояснив, чому в Р Ф приймають країну як наконечник західного списа. Окупанти не здатні зрозуміти, що люди просто хочуть, щоб Росія від них нарешті відчепилася. Звинувачення у маріонетковості або вони лягли під захід – це чергова маячня. Ой, підпали під захід. Тільки захід щось не займав території, не вбивав у Бучі, допомагає грошима. Чому б тоді Україні не вибрати союзником захід? А кого вибирати? Москву? Цих усіх з мордами у вигляді дуб. До слова, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан бідкається, що через замах його словацький колега Роберт Фіцо буде відсутній на посаді у критичні місяці. Як повідомляє «Європейська правда», заяву Орбана цитує речник угорського уряду Золтан Ковач. За його словами Орбана, після зміни уряду, після виборів Словаччина розпочала свій шлях до миру, що, на думку Орбана, було дуже корисно для Угорщини. Цей процес був перерваний і підірваний замахом лівого активіста на прем'єр-міністра Словаччини, заявив Віктор Орбан. Він назвав місяці, втрачені через відсутність Роберта Фіцо на посаді через напад, критичними. Ми зберігаємо надію на його одужання, але зараз ми повинні боротися за мир наодинці, додав Орбан. Він підкреслив, що підвищену важливість Майбутніх переговорів до Європейського парламенту. Тепер ми повинні боротися з подвоєними зусиллями наодинці. Вкрай важливо припинити насильство і проголошувати за мир дев'ятого червня, сказав Орбан. Після поранення Фіцо Віктор Орбан заявив, що шокований замахом на свого словацького колегу і друга. ЗМІ повідомили, що він планує навідати Фіцо в компанії сербського президента Олександра Вучича. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.